Привіт, і ми продовжимо вивчати функції. Зітремо все зайве і розглянемо таке. У нас з'являється новий тип void, універсальний тип. Більшість функцій відносяться саме до цього типу, але функції, які не потрібно перевіряти на правильність виконання дій. Здебільшого це функції, які виконують не дуже важливу роботу. Функцію ми назвемо foo. Вона не буде у нас мати параметрів. І відповідно реалізуємо. Що ми бачимо? Для реалізації функції типу void повертати не потрібно ніяких значень. Вона є найпростішою із функцій. Тепер, якщо ми зітремо оголошення цієї функції, але функцію можна одразу реалізовувати, як ви знаєте, то, припустимо, вона буде виконувати якусь дію. Купувати, то викликати її ось тут вже не вийде, тому що з'являється помилка. Шукаємо рядок, в якому компілятор вказує на нашу помилку, натискаємо два рази мишкою, і нам вказується на рядок, в якому сталася помилка. Ідентифікатор не знайдений, тобто функція foo була написана після функції sum, а функція sum йде відповідно після функції foo. Тут важлива послідовність дій. Якби ми ось цю функцію перемістили сюди, компілятор би знав, що ось ця функція foo вже існує і реалізована. Її можна не реалізовувати, лише написати оголошення, і компілятор би з нею чудово справлявся.
Але ось оголошення написане. Функцію sum ми реалізуємо першою, а функцію foo останньою. Її можна також написати, оголосити і першою, і реалізувати останньою, але все одно головне, що компілятор знає, що функція оголошена. Тобто головне послідовність дій. Спочатку краще оголосити всі функції, а тоді їх реалізовувати в будь-якому порядку. Але бажано в тому порядку, в якому ви оголосили. Тільки майте на увазі, якщо ви функцію не оголосили, а реалізували десь і хочете викликати її у рядку перед реалізацією, то виникне помилка. Якщо ми ось цю функцію витремо, вийде, що ось ця функція не знає про її існування, але вона існує після. Те саме стосується і змінних. Якщо ми напишемо змінну ось тут і скажемо в цій функції sum, що змінна glob дорівнює якомусь значенню, функція не буде знати про існування цієї змінної. І в нас одразу з'являються дві помилки. Glob, тому що вона написана після функції sum, і foo, тому що вона теж написана після. Якби ми оголосили змінну тут і функцію ось тут, то ніяких би питань не виникло. І програма працювала б нормально. Тому, ще раз кажу, слідкуйте за порядком оголошення і реалізації. Йдемо далі і зітремо непотрібні нам функції, тому що вони тільки заважають.
І зробимо наступне. З'являється у нас поняття значення аргументу за замовчуванням. Тобто, якщо ми поставимо x0 та y0, то ось тут не обов'язково вже вказувати нам аргументи. За замовчуванням нюанс. В оголошенні теж потрібно вказувати список аргументів. Це є обов'язково. То ось тут аргументи вказувати не обов'язково. За замовчуванням функція просто перемножить 0 на 0. І ще знову ж один момент. Не варто оголошувати значення параметрів другий раз. Ось, в результаті вийшло 0 на 0. Ми нічого не вказували, і функція сама собі вирішила перемножити те, що вказано їй за замовчуванням. Тобто 0 на 0 можна вказати 4 на 2. І знову не вказувати нічого. І функція перемножить 4 на 2. Вийде 8. Думаю, це всі знають. Далі, якщо ви напишете ось так, це теж буде помилкою, тому що аргумент, який має значення за замовчуванням, обов'язково має йти в кінці. Слід поміняти місцями змінні x і y. І в реалізації функції не обов'язково вказувати знову значення за замовчуванням, тому що компілятор видасть помилку, що функція написана два рази, а цього ми не хочемо. Тому ще раз, значення, аргументи, які мають значення за замовчуванням, слід писати в кінці. Або ж якщо всі аргументи мають значення за замовчуванням, наприклад, тут 6, то ми вказуємо свої значення, і функція виконує вже ті значення, які вказали ми. Знову вийшло 8. Ми можемо не записати перший Але компілятор порахує, що ми все одно записали перший аргумент. Тому слід ставити обов'язково значення всіх параметрів. Так склалося, що вказати перший параметр, не вказати перший параметр, але вказати другий не виходить. Такий прийом, власне, прийнято. Тому слід обов'язково вказувати перший параметр, якщо ви хочете вказати другий. Ви можете вказати другий, але якщо ми це зітремо, компілятор порахує, що ви вказали 2 на місце y, а x прийме значення 4. Тому слід за цим слідкувати, стежити. І ще одне. Параметри можуть бути будь-якого типу. Будь-якого. Якого ви захочете. Функція може повертати значення будь-якої змінної локальної для себе, а може повертати будь-який параметр або результат дії над параметрами. Оскільки в нас зараз ми напишемо те, що функція повертає значення типу float, але функція має тип int, за замовчуванням буде зроблено перетворення типів до типу float, до типу int, float переведеться в цілу частину, число заокруглиться. Ми зробимо це явно. Ось приклад ще одного перетворення типу. Приклад процесу перетворення типів. Зараз скажемо будь-яке значення x і значення y. І функція поверне ціле число. Ось ціле число. Але поверталося значення типу float, те, що йшло в параметрі. Давайте розглянемо ще одну властивість функцій.
Функції можуть бути перезавантаженими. Що це означає? А це означає, що функції можуть мати однакову назву, однаковий тип, але різну кількість аргументів. Тут один, тут 3, а в іншому випадку 2. І за замовчуванням Z буде дорівнювати 4, а ці параметри вказувати користувачеві буде потрібно обов'язково. Тому змінимо навіть тут тип. І тепер функція sum має три варіанти реалізації. Єдине, що зараз ми кожну з них реалізуємо. Ось я тут вже написав варіанти реалізації. Перша функція, по суті, нічого не виконує, тільки повертає те, що було передано їй в параметрі. Друга повертає суму двох значень, які були передані в параметрах. І третя виконує ту саму дію. Функції мають аргументи за замовчуванням, як які. І тепер ми можемо записати функцію sum ось в такому вигляді. Момент. Знову не те. Як показала практика, слід бути обережним із вказуванням аргументів за замовчуванням при перезавантаженні функцій. Тож в першій функції і значення y просто дорівнює 6 за замовчуванням. В другій і в третій результат бачите самі. Тому функцію зараз можна записати в такому вигляді за замовчуванням. Вона буде Виводити на екран 6 при появі помилки. Я теж її помітив, потрібно було тут витерти z дорівнює 4. Далі можна записати в такому вигляді 5 плюс 5. І тепер витримо, щоб не заважало взагалі. Зараз в нашому випадку використовується друга функція. Ось ця. І в третьому випадку буде використовуватись третя функція. Результат, як бачите самі. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. До побачення!